Що, побували сьогодні в городі, гроші всі потратили. Оце жінки ходять скупляться. Як зайшла в Аврору, чуть весь магазин не скупила. А тоді пішла по ринку, по бабулях. Давай всі там цвіточки, для мене це бур'яни, все давай скуплять. Ну, показуй глядачам, що ти тут набрала.
Я не можу пройти. Зараз же сезон хризантем, а це хризантема мультифлора. Ну, так мені сказала продавець, я в них не розбираюся, перший раз купила. Взагалі-то я думала, що хризантема мультифлора – це однорічна рослина. Ну, <laughs> кожен вчиться, видивилась в Ютубі, що ні, що її розсаджують. І ось купила чотири такі штучки гарненькі. Поки ще купила, трошки надломила, вони дуже хрупкі. Поки ви їх в пакетик поклали, ж поки донесла. От, гарнюні. Е, х- Кинулася додому, знайшла ж ставчики, ж думаю, зараз буду пересаджувати, що вже ж таку красу наведу. Не хочу садити в огород, їх можна висадити в город, а можна в ставчики. Я вирішила, що в ставчики, потім занесу на веранду, де прохолодно, а тоді на зиму спущу в погріб. А на наступний рік висаджу знов, вже в ґрунт. Кинулась, а ґрунту ж та нема купованого. А продавець сказав, що потрібно вкупований, щоб був ґрунт легесенький. Ну, от і загвоздка трішки, тепер тебе ще й по ґрунт їхати, я тебе дуже радую. <laughs>